Сторінка дев'яносто друга. Ілюстратори та ілюстраторки твору «Хлопчик-зірка». Перші ілюстрації до цієї казки створили сучасники письменника англієць Чарльз Робінсон і шотландська художниця Джесі Маріон Кінг. Цікаво, що малюнки Кінг підписані цитатами з казки і відтворюють настрій саме тих епізодів. Чому автор порівнює хлопчика-зірку з нарцисом? Герой давньогрецького міфу юнак на ім'я Нарцис був так сильно закоханий у власне відображення у воді, що більше нікого не міг любити. За це боги покарали його і перетворили на квітку нарцис, яка стала символом холодної і бездушної краси. У переносному значенні нарцис – самозакохана, егоїстична, байдужа до інших людина. Звідси поняття нарцисизм, самозакоханість, егоїзм, себелюбні і милосердні персонажі Оскара Уайльда на екрані. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році вийшов на екран кінофільм «Казка про зоряного хлопчика». Білорусь, режисер Нечаєв. Його автори додали до сюжету казки Оскара Уайльда елементи наукової фантастики. Поява хлопчика в лісі пояснюється експериментами позаземної цивілізації, що живе лише розумом, а не емоціями. Хлопчикові зірці поставлено завдання спинити розвиток почуттів у землян. Проте з плином подій він не лише змінився сам, а й навчив сміятися і плакати суворих інопланетян. У мультфільмі «Щасливий принц» режисер Натан Лернер, тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік, за казкою Уайльда статуя принца із чистого золота оживає і отримує здатність співчувати людському горю. Змушений стояти непорушно, принц віддає все золото і коштовності тим, хто потребує допомоги. Разом із птахом серпокрильцем вони зробили все, що змогли заради інших.